Доброго дня вашій хаті. Вашій увазі пропонується двокімнатна квартира, яка знаходиться по вулиці Івасюка, 11, перший поверх. Зараз ми знаходимося в коридорі, з якої виходять двері в спальню, зал, кухню та ванну. Почнемо нашу екскурсію з кухні. Вона має 12,5 квадратних метрів, вона повністю укомплектована, є посудомийна машинка, є варочна поверхня, є духовка, є витяжка. Ось також з вікон кухні є вид в двір і в тихий двір без проїжджої частини. Ось так виглядає кухня. Є підігрів підлоги, який знаходиться вздовж робочої частини кухні. Запам'ятали. Далі з кухні ми потрапляємо в ванну кімнату, де є рушникосушка, унітаз, ванна. Ось де є зеркало, умивальник та пральна машинка. Є підсвітлення таке, є витяжка. Все працює, все підключено. Також в коридорі є домофон, є підігрів підлоги також в тій частині, є вихід на інтернет вже і є дзвоник. З коридору ми потрапляємо в зал. Він величезний, тут порядка 25 квадратних метрів, є два вікна. Сонце у нас в другій половині дня. Ось, бачите, є стільчики. Хто купляє квартиру до 23 квітня, вони будуть в подарунок. Тут, по ідеї, зона під диван, куток, телевізор. Тут можна робочу частину зробити. І тут можна ще якусь відпочинкову зону організувати. І також з залу ми виходимо, потрапляємо. В коридорі також є вся розводка світла, все підписано, кожна кімната окремо. Ось є ще спальня на порядка 10 квадратних метрів. Вікно, світло під ліжко, все розведене. Є така ніша, де можна тримати улюблені книжки. І така зона під телевізор. Ось дана квартира має 58,5 квадратних метри. Ось ціна такої квартири буде 88 тисяч доларів. До речі, хоч це і перший поверх, але висота до підлоги порядка 4 метрів.
Звертайтеся.